Перші бойові зіткнення — це були у нас населений пункт Макарів. В перших числах березня ми туди заходили з 95-ю бригадою і, відповідно, там вже працювали. Працювали до того часу, поки противник не відійшов.
Ой, хорошо.
Попередньо це була взаємодія з дружніми підрозділами.
Фокс. Спецпризначенець.
Це була розвідка. Розвідка, безпосередньо коригування нашої артилерії, от, по противнику, тому що на той час, в принципі, в тому районі не було так розвинуто БПЛА. От, і ми, в принципі, виконували завдання, як могли, плюс спостереження за противником день, вночі, от, виявлення їхніх СП, от, наведення, відпрацювання. Таким чином. Це, звичайно ж, був Mavic Autel. На той час це була найкрутіша техніка, яка була у нас в руках в плані коптера. На той час в зоні, скажімо, нашого задіяння у нас були єдині очі, от, і був 95-ї бригади, на той час цього не було. От, і, в принципі, ми з ними напряму контактували, щоб показували, де стоїть бронегрупа, де піхота, де що, от, щоб вже дружніми засобами та силами могли по ним відпрацювати. В принципі, вийшло.